Вітаю вас, шановні глядачі, з початком нового робочого тижня. В ефірі телебачення «Акцент» черговий випуск інформаційної програми «День». В студії для вас працює Світлана Ковальчук. Сьогодні наші журналісти підготували для вас наступне. IT-технології відтепер стануть ближчими до людей пенсійного віку. Одне з питань щопонеділкової апаратної наради при міському голові. Завод «Імпульс» сумісно з Росією створили унікальний виріб. Напередодні Дня партизанської слави згадували трагічні події біля Остроушок. За якими симптомами криється підступна хвороба сальмонельоз та як її уникнути? Перший місяць осені відзначається особливою увагою міської влади та всіх відповідальних її структур щодо підготовки до зимового періоду. Саме цій темі була присвячена щопонеділкова апаратна нарада при міському голові. Також говорили про необхідність наблизити IT-технології до людей похилого віку, про правила безпеки користуванням автономним опаленням, а також про діяльність пенсійного фонду. Про ці та інші питання докладніше прямо зараз.
Інна Баглай, головний державний санітарний лікар міста Шостки, Шосткинського, Ямпільського та Середино-Будського районів, розпочала щопонеділкову апаратну нараду при міському голові із доповіді про результати поточних перевірок міськрайонним управлінням шосткинських установ різної форми власності.
Із от 52 планових перевірок, планових заходів, про які підприємства були попереджені, в 41 випадку було виявлено порушення санітарного законодавства. Це 79% від усіх перевірених. Це дуже багато, і я намагаюся себе заспокоїти, що в подальшому все буде змінюватися на краще.
Микола Нога, міський голова, зауважив, що сьогодні вкрай важливо досконально перевіряти кожне звернення громадян до санітарної служби міста.
З одного боку, ми повинні покращити систему прийому громадян і максимум виконувати їх побажання, але з другого боку, щоб не було перекосити в другу сторону.
Заступник головного лікаря Шосткинської центральної районної лікарні Володимир Лях озвучив ситуацію щодо забезпечення лікарських установ медичними засобами.
На прошлой неделе была МОЗовская комиссия, значит, проверяла контроль использования наркотических веществ и прекурсоров в лечебных учреждениях города. Значит, в результате <clears throat> недостатков выявлено нет.
Геннадій Милашенко, завідувач розгляду звернень громадян управління житлово-комунальним господарством міста, звітував про хід виконання поточних робіт з підготовки до зимового періоду.
Продовжується активно ремонт покрівель. У нас із запланованих 13 тисяч 250 квадратних метрів вже відремонтовано 15 тисяч 160 квадратних метрів покрівлі. Роботи продовжуються як поточні, Так і капітальний ремонт, забезпечені всі ЖКО матеріалом.
Ольга Ткаченко, начальник управління з питань надзвичайних ситуацій, зауважила, що напередодні зими всі користувачі систем автономного опалення мають перевірити їх, аби уникнути вибухонебезпечних ситуацій. Мер міста також наголосив на важливості та своєчасності цих дій.
Пожалуйста, обращайте внимание на безопасность, заключайте обязательно договора с газовым хозяйством для того, чтобы проверить и с ЖКО, для того, чтобы проверить вытяжки.
Основне — провірити витяжку на сьогоднішній день, щоб вона працювала, щоб не було скопичення газу, щоб не привело до вибуху.
Відтепер кожна матуся має навчитися користуватися комп'ютером та завести власну електронну скриньку. Без цього їй буде вкрай важко стати на чергу із запису власної дитини у дитячий садочок. Докладніше доповіла з цього питання Наталія Сергійко, начальник управління освіти.
Черга в електронному варіанті визначається все ж таки електронною системою. Але управління освіти, спеціалісти управління освіти, звичайно, будуть контролювати це питання, і всі ті, хто був записаний до цього, будуть в цій єдиній електронній системі.
Аби не тільки молодь, а й інші верстви населення мали змогу користуватися інтернетом, зазначила Антоніна Наймитенко, начальник управління праці і соціального захисту населення, зовсім скоро управління розпочне активну роботу із наближенням IT-технологій до сфери вільного користування людьми пенсійного віку.
Одним із напрямків роботи управління праці це організація людей похилого віку третього покоління до активної участі взагалі в житті своєму і в житті міста. Працюємо над тим, щоб організувати їхню роботу в подальшому для подальшого навчання і залучення вже осіб, які будуть мати певний досвід до створення певних видів робіт з IT-технологій.
Бачите, ми ще не можемо
Спортивне та культурне життя міста також не стоїть осторонь загальної активності Шостки. Це довели виступи очільників відповідних управлінь.
На следующей неделе планируем в рамках празднования 70-летия библиотеки Толстого провести литературно-художественный ярмарок.
Розпочалась також у нас спартакіада серед людей з обмеженими фізичними можливостями, яка буде завершена в грудні місяці. І на цьому тижні будемо проводити фінал першості міста з футболу серед школярів.
Вони перші в Україні будуть випускати цей пристрій. Нова продукція заводу «Імпульс» успішно пройшла перевірку на якість та безпечність, отримала високу оцінку експертів та довела здатність задовольнити найвибагливішого споживача.
Підтвердженням цього став успішний результат контрольних випробувань нових свердловинних ініціюючих пристроїв у присутності комісії, членами якої стали представники «Імпульсу» та провідних підприємств України та Росії, що спеціалізуються на гірничо-видобувній продукції та підривних роботах. Наша знімальна група також стала свідком перебігу зустрічі. Подробиці у матеріалі Олени Чанцевої-Коваленко.
Казенний завод «Імпульс» спеціалізується на засобах вибуху для гірничо-рудної промисловості. «Капсуль» – єдине в Україні підприємство, яке на сьогодні може пишатися тим, що його потужності та розумові здібності команди працівників дають можливість виробляти майже всі засоби підривання, які відомі в світі, зазначає Євген Чернов, директор казенного заводу «Імпульс».
Но завод «Импульс» не делал электронных детонаторов. И вот мы на протяжении последних года и 7 месяцев очень плодотворно сотрудничаем с российскими представителями, Томский приборостроительный завод.
Представники цього російського підприємства, а також головні інженери, начальники виробничих відділів, заступники директорів підприємств, які роками створюють обличчя гірновидобувної галузі України, 18 вересня зібралися за столом переговорів в кабінеті директора Шосткинського казенного заводу «Імпульс» Євгена Чернова, аби обговорити результати та підвести підсумки багаторічної спільної роботи, один з етапів якої протягом останніх 2 діб отримав завершення на випробувальному полі капсулю.
Мы сегодня провели предварительные испытания украинского электронного детонатора совместного производства Украина и Россия. То, что мы сегодня имеем, то это уже позволяет сказать, что мы практически на финишной прямой по началу серийного производства данных средств взрывания.
Такий стан справ відкриває широке поле перспектив для «Імпульсу», адже
После сегодняшнего дня можно сказать, что казенный завод «Импульс» уже будет делать все виды средств взрывания для горной промышленности, которые в мире известны.
Цим результатом пишатися зможуть не тільки шосткинці. Віталій Саяпін, заступник генерального конструктора Томського приладового заводу, радіє своїй присутності на зустрічі, адже він на власні очі переконався, що вибір російської сторони виявився правильним.
Воплощение этой идеи, я считаю, будет серьезным прорывом во взрывном деле. К этому весь мир идет, и думаю, что лет через 10 мы будем работать исключительно электронными системами, отойдем от пиротехнических, потому как они точнее, они надежнее, они, так сказать, более тестируемые. Радует инженерный подход как руководства завода, так и линейного технического персонала, так это и простых сборщиц женщин.
Олександр Богдан, кандидат технічних наук, провідний інженер Томського приладового заводу, зазначив.
На сегодняшний день в России это не производят. Мы выбрали в качестве партнеров Завод «Импульс», и я думаю, что не ошиблись. Действительно, нашли друг друга, как говорится, вовремя и нашли очень хорошее взаимопонимание.
Мы производим от самого начала до конца. То есть мы получаем металл, взрывчатое вещество, гильза, волновод, замедлитель. Вот почему Россия оказалась здесь, потому что они увидели, что мы делаем детонатор с самого начала, и мы понимаем, что мы делаем.
Розуміють це і ті, хто застосовуватиме новинку на практиці. В'ячеслав Замига, головний інженер Житомирського «Західукрвибухпрому», представляє собою еліту підприємства, яке є споживачем продукції Шосткинського заводу. Відчуває себе неначе на святі.
Сегодня действительно торжественный день. Мы это увидели. Ну, результаты, конечно, очень хорошие сегодняшних испытаний. Есть, конечно, над чем работать еще, но я думаю, что вообще внедрение этого очень повысит качество взрывных работ.
Іван Махоня, заступник генерального директора по буропідривним роботам ТОВ «Юнігран» місто Київ, президент Асоціації підривників України, зазначив, що якість виробів, які пройшли контрольне випробування, витримала ще й тестування за часовими параметрами.
Это самое главное, да.
Дело идет на микросекунды, это совсем другие доли.
Не миллисекунды, а на микросекунды.
Микро. Вот в пределах одной миллисекунды срабатывают все детонаторы. Вы представляете это?
Український інтелект не потребує точного перекладу на російську мову. В них єдине міцне слов'янське коріння, спорідненість душ. Ось звідки і виникає імпульс, що штовхає заряд думки кращих спеціалістів, плодами якої і є народження витвору мистецтва, навіть у промисловості.
Высший пилотаж – это произвести продукцию высочайшего качества, произвести добавочную стоимость, реализовать с этой стоимостью, получить деньги и удовольствие.
И получить деньги.
Вот это высший пилотаж.
Платить налоги и спать спокойно.
И заплатить налоги.
Мітинг «Реквієм. Зірниця пам'яті», присвячений Дню партизанської слави та 70-й річниці визволення Сумщини від фашистських загарбників у рамках відзначення Дня партизанської слави, зібрав в лісі поблизу села Остроушки всіх тих, хто вважає своїм обов'язком схилити голову перед великим подвигом наших земляків, які віддали своє життя за наше мирне небо. Ще декілька років тому на цій землі, политій кров'ю героїв, були скромні хрести та обеліски. Велика пошукова робота та зусилля багатьох небайдужих гідним чином увіковічнили святе місце. Подробиці хвилюючої події у сюжеті Олени Чанцевої-Коваленко.
Через дощову погоду мітинг «Реквієм зірниці пам'яті» розпочався у приміщенні Шосткинської райдержадміністрації. 70-та річниця визволення Сумщини від фашистських загарбників та День партизанської слави об'єднали усіх, хто вважає своїм обов'язком вклонитися подвигу визволителів, тих, хто ціною власного життя зробив наше небо мирним. Анатолій Молошний, голова Шосткинської районної державної адміністрації, наголосив, що всю громаду об'єднав цей день святий зміст слова «пам'ять».
Сьогодні потрібно говорити про партизанський опір, який Мав початок в Путивльському районі, але так само він охопив і наш район, і наших сусідів, тобто все Полісся піднялося для боротьби з ворогом.
Спокій душ померлих і чиста совість живих можливі лише за умови увіковічнення та звеличення імені кожного, хто поліг за рідну землю. Зокрема, на території села Остроушки, зазначив Микола Нога, міський голова.
Ми мало працюємо над розвитком самої ідеї партизанського руху. Всі знають, що партизани були в Путивлі. А те, що був Хільчевський партизанський загін, Шосткинський партизанський загін, що вони воювали не гірше, а можливо краще і в складніших умовах. Тому ми не повинні успокоюватись, ми повинні працювати для того, щоб шанувати, ми повинні наших ветеранів знати.
Аби кожен із присутніх знав масштабність дій, що велися на нашій землі під час Великої Вітчизняної, голова Шосткинської районної ради Володимир Притика озвучив страшні цифри.
На территории Сумской области было сформировано более 35 партизанских отрядов, 13 из которых были действующими и активно. За период войны вот, более 20 тысяч немецких захватчиков осталось лежать вот, на территории Сумской области.
На мітингу також були присутні і очільники ветеранських організацій міста та району. Саме ці люди щодня спілкуються з тими, хто на власні очі бачив війну.
Та великая победа, одержанная партизанами и всем советским народом, будет жить в веках.
Каждому из них низкий поклон и память.
Наостанок хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять про наших героїв-земляків. Після чого мітинг продовжився біля братських могил тих, хто, захищаючи рідні землі, навіки спочив на берегах Десни, поблизу села Остроушки. Представники міської влади Шостки та району, військові, ветерани та прості люди схилили голови та поклали квіти біля могил героїв. Могила піонера Юлія Сороки, дитинство якого, як і його однолітків, вкрала війна, розташована в тому ж танковому рові, де у братській могилі за допомогу партизанам було розстріляно і знищено тисячу односельчан білоусівців. Імена цих людей навічно викарбовано на меморіальних плитах.
Я внук Мисуры Афанасия Михайловича, который погребен, расстрелян и погребен здесь, на этом месте. Вместе с ним <coughs> расстреляна была вся семья моего деда.
Цілі села зрівнювала з землею нещадна страшна війна. Танковий рів став останньою домівкою і для євреїв. У братській могилі навіки сховано трагедію безвинно закатованих єврейських чоловіків, жінок і дітей.
У цій землі спить обірване життя різних поколінь. Найменшому було 6 місяців, найстаршому – 88 років. Юрій Лушев, голова єврейської громади Шостки, висловив слова вдячності міському голові Миколі Нозі та всім учасникам пошукових та реставраційних робіт, завдяки яким трагедія та героїзм єврейського народу, одна з найбільш кривавих сторінок війни, не зникнуть безслідно.
Еврейский народ – это та нация, которые были расстреляны только за то, что они были евреями. Они не воевали, они не участвовали в партизанских отрядах, именно вот эти люди. Только по национальному.
В тому ж танковому рові, окремо від своїх родин, після численних знущань, гвалтувань та мук попрощалися з життям 41 дівчина-комсомолка. Біля цього обеліску витирали сльози навіть офіцери.
Тяжело словами сказать. Это такое напряжение и слезы на глазах.
Вечная слава погибшим, которые большую помощь принесли нашей Красной Армии.
Мы, нынешнее поколение, помним, чтим и будем достойны их памяти своим нынешним трудовым и социальным подвигом.
Солдатська каша для всіх учасників мітингу стала приводом, аби, незважаючи на рясний дощ, довести: той, хто пам'ятає, завжди сильніший. Сумщина – край партизанської слави. Багаті ліси і мальовнича місцевість колись були жахливою сценою для сюжетів війни. За ініціативи мера міста Шосткинщина невпинно робить і робитиме все можливе, аби зберегти пам'ять про героїзм наших земляків, нагадати нащадкам, ким були наші предки, які цінності переважали в їх душах. Адже той, хто не пам'ятає минулого, вартий його повторення.
Що себе погано почуваю, напевно, з'їв що-небудь. Знайома фраза. 100 разів чули від інших і час від часу повторювали самі. Симптоми знайомі – розлад шлунка, блювота, невелике підвищення температури. Та не всі з такими симптомами відразу поспішають до лікаря, вважаючи, що вони пройдуть самі собою. Саме під такими клінічними характеристиками ховається підступний сальмонельоз – гостра кишкова інфекція. Як не стати її жертвою, які профілактичні заходи треба проводити та які наслідки цієї недуги – все це у сюжеті Юлії Беберштейн.
Гостра кишкова інфекція – саме так характеризується сальмонельоз. Епідемічна ситуація в Україні, за даними Міністерства охорони здоров'я, характеризується як несприятлива. За словами Олександра Маркова, лікаря-епідеміолога Шосткинського міськрайонного управління Держсанепідемслужби, в Україні було зареєстровано 36 спалахів хвороб на кишкові інфекції, з яких 50% припадає саме на сальмонельоз.
Всего возбудителей сальмонеллезной инфекции на сегодняшний день известно более 1000 видов.
Значит, и разновидности этого возбудителя появляются практически ежегодно.
Олександр Анатолійович наголосив на тому, що джерелом збудника цього захворювання можуть бути і люди, і тварини. Людина в ролі джерела інфекції може переносити декілька форм захворювання. Найбільш масивні виділення збудника в зовнішню середу спостерігаються при типовій формі сальмонельозу.
Второй вид источника инфекции – это человек, значит, больной легкой или стертой формой болезни. Значит, он в смысле массивности выделения возбудителя, значит, он гораздо менее опасен, чем человек, больной типичной формой. Но зато стертость клинической картины позволяет этому человеку находиться длительное время среди окружающих его людей и инфицировать окружающую его среду.
Третім видом джерела збудника при сальмонельозній інфекції є так званий бактеріоносій, розповів пан Марков.
Это микроб, попавший в организм человека, по многим причинам не смог перейти вот эту фазу заражения в фазу возникновения заболевания, и это бактерионосительство может продолжаться от нескольких дней до нескольких месяцев.
Бактеріоносій як джерело інфекції, за словами лікаря-епідеміолога, є найбільш небезпечним.
Носитель сальмонеллы может быть и на пищевом предприятии, и в детском дошкольном учреждении, и в лечебном, и продавцом магазина.
Те, що сальмонельозна інфекція настільки поширена на території нашої держави, має своє пояснення. В основному це виникає із-за пізнього виявлення джерела збудника, який, як правило, потрапляв в їжу при приготуванні страв на масовому заході, тим самим інфікуючи людину.
И если, например, пользоваться одной разделочной доской, скажем, для разделки сырого мяса, а следом, так сказать, ну, небрежно ее обмыв эту доску, на ней резать колбасу для салата или мясо вареное, то естественно, что <clears throat> сальмонелла передастся с разделочного инвентаря на готовую продукцию.
Симптоми, що характеризують про виникнення недуги, у людини виникають несподівано.
Человек, который считал себя, там, скажем, пару часов назад здоровым совершенно, у него внезапно появляется температура сразу до высоких цифр. У него головная боль, у него недомогание, слабость, у него частый жидкий стул, может быть рвота, боли в кишечнике.
Сальмонели живуть у воді, молочних продуктах, яйцях, м'ясі, землі, навіть в кімнатному пилу, якщо житло рідко піддається вологому прибиранню. В основному люди, які звертаються з клінічними характеристиками на захворювання, говорять, що напередодні вживали м'ясо куриці або сирі яйця. Аби вберегти себе та близьких від цього небезпечного захворювання, потрібно дотримуватися певних правил, доводить до відома Олександр Марков.
Мы должны выполнять правила личной гигиены, и мы должны достаточно тщательно готовить пищевые продукты, как для семьи, так и где-то на предприятии общественного питания. И сальмонеллезу будет поставлен достаточно надежный барьер.
24 вересня відзначається День преподобної Феодори Олександрійської. З цього дня починається золота осінь, яка триватиме до 15 жовтня. На Феодору наші пращури спостерігали за бджолами. Якщо вони відкривають вдруге льотку, то буде затяжна і тепла осінь. Цього дня також бувають останні грози перед початком зими. Гроз синоптики на вівторок не обіцяють, але зливи йтимуть увесь день. Метеорологічний прогноз далі продовжить наш випуск. 24 вересня буде триматися хмарна погода. З самого ранку йтиме сильний дощ. Удень він може послабшати, але не заспокоїться до самого вечора. Вдень температура становитиме плюс 8, плюс 9 градусів. Вночі стовпчики термометрів коливатимуться від 8 до 9 градусів з позначкою плюс. Вітер північно-західний 4-6 метрів за секунду. Інформаційна програма «День» добігла свого фіналу. Нагадаю, що випуск інформаційної програми «День» можна переглянути на сайті Шосткинської міської ради. І пам'ятайте, падати – частина життя, підніматися на ноги – його проживання. Бути живим – це подарунок, а бути щасливим – це ваш вибір. Тож хай вам щастить і до наступної зустрічі в ефірі.